Привіт, мої любі малята! Всі ми дуже любимо зиму, але особливо, коли багато снігу. Сніг складається з маленьких сніжинок. Давайте їх розглянемо. Сніжинки, вони чудові, але дивовижні в тому, що ні одна не похожа одна на одну. Вони всі з чарівними різними візерунками. Це природне диво. Малята, а я вам сьогодні пропоную намалювати сніжинку незвичайним способом. Для роботи нам потрібно аркуш картону темного кольору, пензлик, склянка з сольовим розчином, серветка. Але перед тим, як ми почнемо малювати, батьки, допоможіть дітям зробити сольовий розчин. Змішайте воду із сіллю. Перед тим, як ми почнемо, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Починаємо. Дві сніжинки із хмаринки тихо полетіли, тихенько кружляли, немов танцювали, як зірочки в небі яскраво блищали. І тут в одну мить куточки з'єднали і міцно тримались, в замок поєднались. Ну що, малята, починаємо. Беремо пензлик, вмочуємо в сольовий розчин і проводимо пряму лінію зверху вниз. Ось так. Тепер малюємо ще одну лінію зліва направо, але малюємо так, щоб лінія перетинала попередню нашу лінію. Далі домальовуємо лінію за зразком. Потім до кожної лінії домалюємо маленькі промінчики.
І ось тепер, малята, подивіться, цю сніжинку треба положити, щоб вона добре висохла. І ви потім побачите, яка у вас з'явиться гарна чарівна сніжинка. У мене ось така з'явилася сніжинка. А я сподіваюся, що і у вас все вийшло. Чекаю фото на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!